Пижмо звичайне. Пижмо цікава рослина. Вона лікує й дитину. Будеш немитими руками їсти, заведуться в тебе глисти. Ось тоді в пригоді стануть квіти пижмо, ось поглянь-но. Але будьте дуже пильні. Пижмо і отрута сильна. До конвульсії доводить, передоз в могилу зводить. Ну а запах в неї чудо, терпкий, пряний і ненудний. Ось і бджілка тут як тут, пилок із пижмо рятує від згуб, від усяких там кліщів, від мишей та від щурів. Ось яка рослина, пижмо диковинне. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.